Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. І сьогодні у нас схоже на те, що ринки вирішили зіграти в ігру, а давайте подивимося, хто зламається першим. Якщо ви, як і я, сьогодні відкрили графіки, то могли побачити, що біткоін у нас впав нижче рівня в 75 тисяч доларів. Це також змусило багатьох інвесторів або хапатися за голову, або відкривати свої гаманці. Чесно кажучи, я і сам по кілька разів на день перевіряв графік ціни, але, на жаль, від цього у нас ситуація не змінилася. Тож у цьому відео я хотів би поговорити з вами, що ми бачимо на ринку криптовалют, розібрати ситуацію з фондовим ринком, поговорити про те, як не піддаватися на цю всю паніку, та взагалі про те, що нас очікує вже в найближчому майбутньому. Тож, сподіваюся, ця вся інформація буде для вас корисною та цікавою, а ми, в свою чергу, давайте переходити до більш детального огляду. І так, ринок у нас сиплеться, і сиплеться не тільки крипта, оскільки фондовий ринок знову отримав ляпас вже традиційно після чергової порції новин від Трампа. І знаєте що? Це вже не просто торгівельна війна, це якийсь економічний бойовик, де Трамп у головній ролі герой, який обіцяє врятувати Америку, але спалює півсвіту дорогою. Тепер давайте поговоримо серйозно, що у нас сталося. Почнемо з мита, які Трамп вводить направо й наліво. За його словами, це чарівний інструмент для боротьби з торговим дефіцитом. А на практиці це як намагатися погасити вогонь бензином. Формула, яку він запровадив для розрахунку нових податків, виглядає так просто, що її можна написати навіть на серветці в барі. Але наслідки дуже навіть складні, адже кожне нове мито запускає ефект доміно. Інші країни починають вводити свої мита у відповідь, і ось ми вже знаходимося в новій глобальній економічній війні. До речі, Китай, до прикладу, не став чекати, коли його поставлять у кут, і вже запровадив 34% мита на імпорт США. Але навіть і на цьому він не зупинився, оскільки зараз активно працює над створенням торгового альянсу з Японією та Південною Кореєю. Що це означає для Штатів? А те, що вони поступово починають втрачати позиції в глобальній торгівлі. І схоже, що навіть союзники починають переглядати свою лояльність. А поки політики у нас міряються тарифами, ми бачимо, як інвестори міряються збитками. Загалом за останні дні фондовий ринок втратив ще кілька трильйонів доларів. З моменту повернення Трампа вже майже мінус 10 трильйонів доларів. Це, щоб ви просто розуміли, приблизно ВВП Німеччини. Крипторинок відреагував аналогічно. Він зараз на цьому всьому фоні поводиться ну дуже і дуже емоційно. Тепер щодо найгострішої частини – це біткоін. Оскільки сьогодні він обвалився до помітки в 75 тисяч доларів. Це навіть нижче, ніж всі очікували. Рівень підтримки 81 тисячу доларів був пробитий без особливого опору. І саме зараз ми бачимо реальний ризик походу ще глибше, можливо, навіть до поміток в 72 тисячі або навіть 70 тисяч доларів. Оскільки це саме ті зони, де на нас чекає наступна сильна підтримка. Якщо говорити з технічної точки зору, то ми продовжуємо знаходитися в чітко вираженому низхідному тренді. Усі спроби пробити імбаланси вгору зустрічаються з агресивним тиском продавців.
Кожна новина, кожна заява — це нова хвиля вниз. Але, попри все, я не вважаю, що це кінець історії. І ось чому. Давайте просто поглянемо, що роблять у нас великі гравці, ті самі кити. Оскільки є певна кількість гаманців, які містять від 1000 до 10 тисяч біткоін монет. І кількість таких китів у нас продовжує зростати. Це не ті хлопці, які купують на піку та продають у паніці, це ті, хто грає вдовгу. І якщо вони продовжують у нас акумулювати актив, то це дуже серйозний сигнал. Більше того, американський підприємець та один із засновників біржі BitMEX вважає, що саме через тарифну війну біткоін отримає свій другий подих. Оскільки ситуація у нас виглядає саме так, що акції валяться, долар зараз не найкраща гавань на фоні політики ФРС, золото вже оновило свій максимум, а інвесторам треба десь тримати свої гроші. І тут у нас виходить на сцену біткоін як варіант, нехай досить і ризикований, але потенційно дуже прибутковий. Також ще один криптовалютний аналітик Джефрі Кендрик підкріплює цю ідею. За його словами, біткоін може стати способом уникнення економічної ізоляції США, адже оскільки саме він показує відносну стійкість на фоні розпродажу традиційних активів. Тепер давайте поговоримо щодо подальшого прогнозу. Якщо подивитися реально, то короткострокова ситуація виглядає дуже важкою. Потенційно ми можемо побачити падіння біткоїну до поміток в 72 або 70 тисяч доларів. Можливий навіть короткий всплеск паніки, і тут ми вже побачимо ціну в 68 тисяч доларів. Але якщо не з'явиться нових наджорстких макроекономічних факторів, то це може стати чудовим моментом для відскоку. Якщо говорити довгостроково, то тут все ще дуже виглядає оптимістично. Пік ринку ми ще не пройшли, а за циклічними індикаторами типу 111 DMA і 350 DMA ми ще не побачили перетину, який зазвичай передує формуванню історичного максимуму. А це означає, що у біткоїна ще є порох у порохівницях, і якщо Трамп дійсно хоче зробити Америку знову великою, то, можливо, саме крипта стане новим фронтом, де це можна буде реалізувати. До речі, якщо ви також цікавитеся інвестуванням у криптовалюти, то я хотів би порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, у якому я публікую інформацію про монети, які я купую на споті, та скільки відсотків профіту на цьому вдається отримувати. А посилання до нього я, як завжди, залишу в описі до цього відео. І так, тепер давайте переходити до підсумків. Що я можу сказати? Найголовніше, не впадайте у відчай. Так, зараз у нас шторм, але в шторм найміцніше тримаються ті, хто знає, куди плисти. Паніка – це не стратегія, стратегія – це аналіз, терпіння і віра у фундамент. А фундамент у біткоїну все ще дуже сильний. Тож загалом будемо продовжувати слідкувати за всіма оновленнями. Не забувайте підписуватися на канал, щоб не пропускати всі інші цікаві новини зі світу криптовалют. А я ще раз дякую, що подивилися це відео до кінця. Та до нових зустрічей. Далі більше.